І добре пам'ятаю ті часи, коли ми відмовлялися від ядерної зброї. Хай буде так, як воно є, але стоїть запитання, чи правильно ми це зробили? Мабуть, правильно. Але чи могли ми цього не робити? Могли. Але чи могли ми управляти ядерною зброєю? Безумовно, могли. Я думаю, що та спішка, яку ми зробили, була чисто політичним актом, але він був розрахований на добру волю світової спільноти. І, як практика показала, ця світова спільнота не завжди виконує свої зобов'язання по відношенню до Росії, по відношенню до України, що і сталося із одним із країн гарантів нашої безпеки. Сьогодні звучать деякі слова, пов'язані з тим, що вернути до ядерної зброї. І це показник того, що Україна може це зробити. Я не знаю, я не політик. Я думаю, що, можливо, це не потрібно робити. Але тоді ми зробили помилку, коли відмовлялися від ядерної зброї. І ще одну помилку. Ми почали вивозити ядерну зброю із компонентів одночасно всіх, але ми мали стратегічні ядерні зброї, оперативно-тактичні, тактичні і навіть артилерія, далекобійна артилерія мала ядерні боєприпаси. Ми вивезли все одночасно, не отримавши достатню компенсацію. Можна було зробити набагато краще, можна було зробити набагато розумніше, таким чином забезпечивши свою і безпеку, і одночасно допомогу в розвитку тодішнього стану нашої держави. Трудно мені сказати, я пішов із Збройних сил, було політичне рішення, було рішення військового відомства, але закінчилося це діло для ракетних військ трагічно. На сьогоднішній день в Збройних силах України практично немає ракетних військ. Більш того, знищуючи ракетну дивізію стримування, знищили і всі решту ракетних бригад, які були тактичного призначення. Тому я думаю, що, як я вже казав, не посипаючи голову попелом, ми повинні подивитися ще один раз, чи правильно ми робили, чи правильно ми робимо, що ми надіємося на добрі стосунки наших добрих сусідів, а залишаємося неозброєні у сучасних умовах сучасного світу. На мій погляд, треба подумати щодо створення компоненту сил стримування, створення сил стримування, які б могли б не тільки нанести ущерб, а мали б за завданням фактор стримування. Можливість нанесення того чи іншого удару представляється фактором стримування, як би це не виглядало, можливо, і агресивно. Не треба думати про те, що це перетворює країну у якогось такого, ну, майже агресора. Ні, це перетворює країну в можливість захистити свою державу.